Що ж хочеш?
Дивись.
Стоїть.
Оце 19 гривень.
І поводок бакси там на один раз не порви.
Отакі.
Це ж ошейник. Ну, поводки, наверное, ось.
Ну, це ж ця штука, що
Ну, типа як рулетка. Сюда зайдем.
Ну, то я ще
Всіх вітаю. Ось з Веронікою приїхали у місто Олевськ. Вероніці, як я вже казав, треба курточку купити на зиму і якусь обув. А я приїжджав до зубного лікаря. Вероніка, привітайся.
Привіт.
А це ось річка Уборть. Все, зараз йдемо на базар, будемо по магазинам, трохи треба походити, бо самі розумієте, такі ціни, трохи треба пошукати, бо курточка це вже за тисячу і за півтори не купиш, вже такий час. Що. Де ж тут, може, ще такої нема?
Жіноче тобі?
Ну.
Тобі
Ну, бо я щось теж так думав. Пішли. Пішли, пішли, що ти стоїш? Тихо, пече. Нема тут? Так, нема ще в магазинах, видно, зимніх речей. Тут зараз буде біда, якщо не знайдемо зимнього одягу толкового. Бо тут все осінь, весна. На Ніку зовсім нічого нема. Так, переходимо. Зараз будемо шукати. Може, вже в якійсь магазині, ну в цьому іменно нема. Да, да. Може, ще нічого нема такого. Ну, це, мабуть, дитяче все. Якесь все, може, ще десь, я не знаю. Чи нема, мабуть, ще одягу цього теплого, зимнього. Даремно ти, Ніка, сьогодні школу пропустила, мабуть.
Що?
Даремно школу пропустила. Ні, це якийсь уже жіночий. Щас ще зайдемо там в один магазин і все. І на цьому, мабуть, буде все. Нема зимнього. Шапки.
Так, зараз ще знайдемо продавця-консультанта, попитаємось. Щось доросле то зимнє вроді є. А дитячого зараз будемо питати. Угу. Так, зараз знайдемо продавця, де то вона? Тут. Ось.
Може, беруть. Подобається тобі щось таке?
Бо ми вже ходили, ходили, нема ще, мабуть, завозів по магазинам зимнього.
Ну, тут можемо потихеньку, але 42 є менший розмір просто треба.
Оп, щас буде.
Може, 40.
Що ти чорне якесь хочеш?
Ще скажу, в інтернет гляну, бо накладно в інтернеті. Тут ткань дуже хороша.
Що? Велика, тут і рукава великі. А нема менших, да?
Знаєш, меншу міряй.
А, є? О, є.
Я тобі дам саму меншу.
Падай.
Дивись, зараз я його це так на розпродаж кинула, воно все їде.
Ні, воно да, воно скользить.
На ось цю меншеньку, а ні, то серединку поміряю. Так, ще сороковка. А ні, оцю 38. Міряй яка краще.
Ні, ні.
Не хочете на вулицю виносити, бо там сонце. Та вигорає.
Що?
Ну як тобі ця, дивися в зеркало.
Ну, таке.
Качество дуже гарне. Розбирайтесь.
Ну, все нормально.
Ну, коротше, вона вже не треба, бо буде коротка.
Ні, ні, коротше, доця, не надо. Вони мені предлагали короткі. Доця, ви піднімете руки, у вас спинки будуть голі.
Що?
Оце що?
Та нічого, то я не знаю.
Це наповнювач, оце таке всередині. Це там ті, де хороший наповнювач, вони вам вивели.
А, це показано, що всередині курточки?
Да,
Чи як?
Да, оце цим воно наповнено.
А, я понял.
Це такі у вас там всередині наповнювач.
Що? Так, а ну-ка, ну-ка, сейчас, подожди, подожди сюда.
Вона
Щоб не було ніяких тут, ця просто торчить. Не було ніякого, не дай Бог, брака. Скільки така?
Сейчас скажу. 2630.
Да.
Дуже со скидками.
Що, берем?
Доця, тобі подобається?
Берем?
Подобається? Це Харківська куртка.
Нам, ну нам іти вже нема куди, ми вже оббігали, нема.
Їй зносу не буде. Я просто їми торгувала.
Та ні, то воно зносу не буде, вона вже на той рік буде все одно мала. Їй ще он лежить добра така дома, але вже що ж, як вона мала.
Ну, можете на розмір більшу поміряти, але вона буде велика.
Ні, ні, це саме, саме, саме.
І, я хочу поміряти 38.
А, та знімай.
Я пішла, мені буде більше.
Знімай. Просто тут зараз оце що товар привозить.
Що?
А що?
Ні, шнуруй як хочеш. Там йде і до верху, і до низу, як вони хочуть.
А, ти.
Ти все-таки не замшеві.
Так а що тобі ці? Що вони?
Не хоч замшеві?
Я не хочу.
Ні, не хочу замшеві. Це натуральна шкіра.
Що? Міра. Так, ще масло купити на мотоцикл і свічу. І болти в заднє колесо. Щоб було в запасі. Ну давайте оце мотюль 5100, да.
10 40?
Да. Скільки воно зараз?
550.
550. Останній раз брав за 520 вроді вас.
Да, була там.
Це вже було весною.
Ну, да. Вже хава буде дорога.
Так, болти.
Вже буде хава.
Ну і дайте якусь таку свічку, щоб.
А свічка йде тільки 180 і 100.
Давайте за 180.
Яку давай?
А вони ще за 180 і різні, що?
Ні, 180 і 100.
180 давайте. Давай.
Може, ви якийсь кульочок? Да, буде.
Все?
Да.
830. Карта, готівка?
Готівка.
170. Все, тримайте.
Все, дякую. До побачення. Техніка. Да, як бачите, не дешеве задоволення їздити на техніці, навіть такі, як мотоцикл. Але на маслі стараюсь не економити. Так, ще постригтися. Сьогодні зайшов, зайнято. Очередь. Так, от ми вже і вдома, приїхали з міста. Я ось вже затопив будинок, вже протоплюю майже кожен день, тому що вже температура на вулиці така, щоб було тепло. Що, з'їздили в місто, туди ми доїхали автобусом, назад нас підвезли, був Олександр з Вікторією автомобілем, підвезли нас додому. Ну, що сказати? Потоншав гаманець, звісно, він то й не був товстий. Щодо ось цієї курточки, я не розчитував, що нема ще оцього, значить, одягу сезону зими. Ще все таке в основному демисезонне, це осінь і зима. Щодо гаманця на одяг ось Вероніці, то в тому гаманці не тільки мої кошти, це хотілося б, просто не хочеться вже Ніку. Ну, від Ніки теж дякую. Хотілося б подякувати окремо Веронікіної діду з бабою.
І моїм, це моєї покійної жінки, мати з батьком. Вони теж у це діло, у цей гаманець теж стараються, значить, участвувати, скажімо, щоб допомагають. Так що їм, вони, я знаю, що вони мене дивляться, їм велике дякую. Бо якщо буду казати, що це я все тягну, це щось там, то вже це буду, значить, це вже буде неправда. Ну що, за того, що не було вибору цих курточок, цих обувів, щодо курточок, все, оце тільки у однієї цієї тітки, що постійно скупляємося. Трохи не то, що жаба давить, я ж кажу, кошти не тільки мої, Вероніці, баба з дідом допомагає, ну трохи це дорого. Я розумію, ще, ну, 1700, 1800, навіть за 2000 вже одне радує, це ця тітка закупляється, це наш виробник, це Харків. Це наш український одяг, оце одне радує, що підтримуємо вітчизняного, скажімо так, виробника. Щодо, значить, щодо обуві те саме. Щось є таке класичне з якимось, то Вероніці не подобається, то воно таке, ну, нема ще, ще не завезли. Але мені знову її тягти, щоб вона пропускала школу на слідуючу неділю, бо мені знову треба в середу їхати ось до зубного з цим зубом. Ну, щоб і школу не пропускала, і тягати оце по холоді, по тому місті, значить, дитину теж не хочеться. Хотілося просто скупитись і все. Курточка бачу по якості, да, дорога, ну нормально, все, її там подивився. Щодо обуві, ось, до речі, людина мене дивиться, підписана, ось де ми купляли, таке як кросівками, ну там з ціною нормально. Людина ще зробила нам знижку, так <laughs> як цим. Дякую ще раз. Все, з обув'ю все нормально, але я ж кажу, те, що нема вибору, я думав щось походити і десь щось знайти. Оце де в перший магазин здоровий заходили. Я думав там щось, бо кажуть, що там ціни вроді нормальні, і вибор, але я ж кажу, все осінь, весна, ще нема, і довелось купляти. Да, дороговато, ну вже купив. Щодо ось до мастила Мотюль 550 гривень за літр. Це Мотюль 5100. Може хтось скаже, я не знаю, може там і нема тої якості на 550 гривень за літр. Але мій мотоцикл бачить тільки це масло. Стараюся не економити на маслі. Там раз у 1500 я міняю. Що помітив, що масло зливаєш, і воно ще таке, знаєте, не таке, як оте, що там зливаєш як воду, і воно там, як я не знаю, як земля.
Ну що, купив ще цю свічку за 180. Ну, якщо вона буде ходити там 3000 кілометрів, я за 50 гривень більше свічок не буду купляти, тому що це виходить дороже. Оці свічки по 50 гривень, це діло не в гривнях, діло в тому, що можна десь до лісу, в ліс заїхати далеко, по ті ж гриби. І, бо вже таке було, да хто їздить на мотоциклі, я думаю, що тягали мотоцикл за цього. Але я вже цього свічного ключа з собою якось їду на риболовлю, я вже його беру. Все ось, марафет на голові трохи навів, підстригся. Ну що, я ж кажу, Олевськ місто хороше, гарне, дуже, як бачите, ось вам кадри вставляв, це центр міста. Дуже самому подобається, хоча я звик, ну все дуже гарно, ці костьоли, ось по другу сторону церква, алея з нашими загиблими героями, на жаль, хто повернувся додому на щиті, і, на жаль, їх там дуже багато, ще більше їх безвісти пропавших. Все на цьому, я думаю, кому сподобалось, не сподобалось, як я завжди кажу, оцінюйте. Всім дякую, хто нас сьогодні з Веронікою дивився. Всім, як завжди, здоров'я. Всім пока.